После того, как вы запрокинули голову, открывается рот и выдвигается нижняя челюсть.
І як врятувати чиєсь життя, Максим практикується вперше. Тепер, каже хлопець, у разі потреби з першою медичною допомогою не зволікатиме.
Достаточно полезную информацию для себя узнал. Я узнал, как открыть рот. Потому что я не знал, у человека очень много ситуаций мне рассказывали, когда не могли открыть рот. Я понял, специальные мышцы нужно нажать, ну, именно нажать на лице, чтобы открыть рот. И как привести реанимацию человека, как спасти его.
У Дружківці відкрили безкоштовні курси першої медичної допомоги. «Я обираю життя». Цей проект бібліотека імені Чехова реалізує спільно з підстанцією швидкої допомоги. Від теорії вільні слухачі вже перейшли до практики. Цього заняття тренувалися робити штучне дихання.
Попередні заняття були присвячені більш практичним. Це надання швидкої допомоги в критичних ситуаціях, як правильно викликати швидку допомогу.
У спортивній залі машинобудівничого технікуму зібралися переважно студенти і старшокласники. До вправ підходять з гумором, але відповідально, розуміючи актуальність даних занять.
Вы своими губами обхватываете
Первое, надо проверить пульс, хотя бы узнать, живой он или нет.
кусочек пищи.
Потом делать искусственное дыхание.
Пусть даже в такой сейчас э, достаточно веселой форме, игровой форме, э, все равно останутся какие-то навыки, которые, ну, в определенной ситуации могут спасти человеку жизнь. И э, ребята, когда оказ- э, сами окажутся в таких ситуациях, будут чувствовать себя гораздо увереннее и, э, я думаю, справятся вот с такими сложными задачами.
Сергій Утенко запевняє, вміння робити масаж серця у перші секунди до приїзду швидкої карети могло б врятувати не одне життя.
То есть любой проходящий рядом человек должен это уметь делать. В Европе, в Соединенных Штатах Америки там парамедики. То есть у них нет специального медицинского образования, но они обучены проведению сердечно-легочной реанимации.
Одним заняттям організатори не обмежаться і вже наступного разу усі охочі продовжать вивчати ази невідкладної медичної допомоги.